А сте чули про картину, яку украли? 300 мільйонів. А ви ж? Де картина? Кажи мені. Толік, ти вкрав картину? Все під контролем. В мене залі? Підіграй, що сподобалось. Потім поясню. Так э, смачно. Це було жахливо. хлибно. ну та заспокойся. Козиріг. Сам ти баран. Mm -hmm. Овен. Mm -hmm. Все. Я лезбіка. Сіри не буде. А що мало бути? А це що? Це для настрою.